Дивіться в сьогоднішньому відео. Євросоюз покарав пропагандистку Канделакі та зрадницю Ларису Доліну за підтримку війни в Україні. Крім того, Євген Клопотенко втрапив у релігійний скандал і попросив пробачення в парафіян. У той час духовенство вже засудило Клопотенко за осквернення Києво-Печерської лаври. І наостанок ми не офтальмологи. У кварталі 95 іронічно відреагували на хейт через карту України без Криму. Це Марс та зірки. Поїхали! Рада Європейського Союзу запровадила обмеження проти 16 фізичних та 3 юридичних осіб, відповідальних за дестабілізаційні дії Росії за кордоном. Заходи, які є відповіддю на зловмисні дії РФ та неповагу до правил міжнародного порядку та права, торкнулися, зокрема, таких зет-пропагандисток, як Тіна Канделакі та Лариса Доліна, дитинство якої пройшло в Одесі. Ті, хто потрапив до переліку, підлягатимуть замороженню активів, а громадянам і європейським компаніям буде заборонено надавати їм кошти. Крім того, на фізичних осіб також буде накладено заборону на поїздки, що не дозволить їм в'їжджати на територію ЄС або проїжджати через неї транзитом. Тіна Канделакі – російська журналістка, яка працює в державній компанії «Газпром Медіа», а також громадська діячка, яка використовує свою популярність і вплив у публічній сфері для озвучування російської пропаганди та виправдання війни. Вона була серед тих, хто виступав під час концерту в Лужниках 18 березня 2022 року, який був присвячений восьмій річниці незаконної анексії Криму та слугував символом підтримки повномасштабного вторгнення. Після 2014 року вона повністю підтримала окупацію Кримського півострову. Крім того, вона є заступником генерального директора «Газпром Медіа Холдингу», що об'єднує кілька ЗМІ, які поширюють антиукраїнську пропаганду та виправдовують російську агресію. Кілька телеканалів, що належать і управляються «Газпром Медіа Холдингом», замінили українські телеканали на місцевих телевізійних частотах, раніше силоміць захоплених росіянами після російського вторгнення до Криму. Щодо Лариси Доліної, то з початку російської агресії вона підтримувала дії Росії, які загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. З цією метою співачка, яка довгий час жила в Одесі, співпрацювала з Міністерством оборони Росії та проводила розважальні кампанії від імені російського уряду для нагородження загарбників за їхню участь у війні. Крім того, вона давала концерти на окупованих територіях. Друзі, пишіть в коментарях, чи заслужили Доліна з Канделакі на те, щоб опинитися в санкційних списках ЄС. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український шеф-кухар та ресторатор Євген Клопотенко та ведучий Акім Галімов записали особливий випуск реальної історії про традиційні різдвяні страви у трапезній Києво-Печерської лаври, однак зіткнулися з хейтом.
За словами переможця шоу «Мастер-шеф», раніше він тільки мріяв про таке, адже святиня довгий час перебувала під Московським патріархатом Української православної церкви. Однак, попри повідомлення підтримки та захвату, було чимало обурення. Парафіяни нарекли зйомки історичного проекту кощунством. Деякі вважають, що дії шеф-кухаря перетворили трапезну лаври на столовку або ж на майданчик кулінарного шоу. Зокрема, на новину відреагував священик Православної церкви України Олександр Дедюхін у Фейсбуці. «Біси повертаються в лавру. Скажіть вже хто-небудь отим горе-організаторам культурної програми в лаврі, що в них ні розуму, ні фантазії. Різдво – це не жерти та готувати в храмі», йдеться у повідомленні. На критику в мережі відповів ресторатор та закрив коментарі. Він звернувся до небайдужих людей у своєму дописі, де зазначив, що саме зараз українці досліджують своє коріння, а єднання народу навколо традицій є важливим як ніколи. Клопотенко додав, що згадки про традиційні різдвяні страви збереглися у церковних переписах, а усе інше знищив Радянський Союз. Саме в архівах Києво-Печерської лаври я знайшов такі страви, як, наприклад, пиріжки з ікрою карася, цибулею та пшоном чи гороховий кисіль, про який розказав у випуску. Тож після консультацій зі святими отцями та працівниками заповідника ми вирішили відтворити справжній різдвяний стіл українців у трапезній палаті, яка була збудована в свій час як обідня зала духовенства, і не виключено, що таким і був їхній святковий стіл. Саме показати, а не готувати чи пригощати ними, дотримуючись всіх правил перебування у лаврі, пояснив він. Шеф-кухар зазначив, йому шкода, що у користувачів це викликало негатив, адже він не мав на меті образити почуття вірян. Навпаки, я прагнув поділитися з вами чимось добрим і світлим, бо саме таким вийшов цей випуск реальної історії. Плекаємо українське, досліджуємо свою історію та будьмо добріші, підсумував Клопотенко. На скандал відреагували представники Національного заповідника Києво-Печерської лаври. На фейсбук-сторінці Олесі Крамаренко зазначено, що захід проходив у трапезній, яка вважається історичною складовою архітектурного комплексу, однак не є храмом. Ця зала не є храмом та завжди використовувалася для проведення урочистостей – духовних, культурних і освітніх. Це повністю відповідає чинному законодавству і вимогам експлуатації пам'яток історії та культури, а також жодним чином не шкодить живопису ХХ століття, пояснено у пості. Крім того, працівники заповідника додали, що Росія та проросійські особи використовують спекуляції щодо лаври як пропаганду та ІПСО з метою розпалити суперечки серед українців. Ми закликаємо всіх перевіряти інформацію, а також бути уважними до провокацій, які часто поширюються ворогом, звернулися до користувачів вони. Друзі, напишіть в коментарях, чи обурили саме вас дії Євгена Клопотенко, нам буде цікаво дізнатися. До речі, як стало відомо, духовенство вже засудило шеф-кухаря Клопотенка та журналіста Акіма Галімова за зйомки й готування їжі.
Його представники стверджують, що у цьому приміщенні відбувалися останні кілька століть богослужіння, тому ніяких споживань чи готувань харчів там не було. Відповідне обурення висловив голова синодальної комісії з міжхристиянських відносин та Інституту церковної історії ПЦУ митрополіт Дмитрій Рудюк у коментарях під постом священнослужителя Георгія Коваленка у Фейсбук. Він вважає, що виправдовування медійних осіб, які готували різдвяні страви у стінах лаври, прирівнюється до лукавства. За його словами, створення шоу у стінах церкви неприпустимо, хоч воно пов'язане із Різдвом і їжею, яку вважають атрибутом цього православного свята. Тому, як каже Дмитрій Рудюк, хейт у сторону Євгена Клопотенка був передбачуваним. А ми тим часом переходимо до наступної новини. У студії «Квартал 95» іронічно відреагували на хвилю хейту, що виникла після публікації анонсу новорічного випуску «Вечірнього кварталу». У ролику було зображено альтернативну карту світу без Росії, замість якої з'явився океан мрії. Проте більшу увагу українців привернуло те, що на мапі вони не побачили і тимчасово окупованого Криму. Коли користувачі мережі почали залишати велику кількість негативних коментарів під відео, його видалили із офіційної інстаграм-сторінки «Кварталу 95». Натомість творці шоу опублікували оновлений анонс новорічного концерту, зазначивши, що їм довелося просто змінити контрастність, оскільки на початковому варіанті Крим на мапі був, але його було майже не видно. Зрада скасовується, збільшили контрастність, щоб Крим побачили всі, у кого різко погіршився зір. Ми не офтальмологи, але між майже не видно і немає є різниця, як і між лідерами думок та шукачами зради, написали представники проекту в соцмережі. У новій версії відео значно змінилися кольори зображення. Тепер відтінок мапи набагато темніший порівняно зі світло-блакитним фоном. На карті все ще немає країни-агресора Росії, проте вже чітко можна розгледіти український Крим. На інцидент відреагували і у телеканалі 1+1. Там зазначили, що у початковій версії ролика обриси Криму були нечіткими через застосування візуальних ефектів. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам вечірній квартал. А ми дуже вдячні вам за те, що додивилися наше відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Побачимось з вами у наступних відео.